Всім привіт! Я Irish, і ви мене знову на кухні, того що я вирішила приготувати аля макарони по-флотськи, тільки я за своїм рецептом це буду готувати, тобто не однаковим з інтернетом, а таким, як я готую. Обов'язково став подобайку, підписуйся і погнали! Рецепт, який я постійно готую, тобто не тільки сьогодні, а взагалі, в загальному значенні, на постійній основі. Того я зараз покажу вам, що нам знадобиться. Насправді цей рецепт дуже легкий, дуже прям, навіть я його можу приготувати, так що ви точно його приготуєте. І так, нам знадобиться сто п'ятдесят грам макаронів, потім я десь, думаю, пів пачки ось цього фаршу я візьму. Кстати, ви можете регулювати, скільки ви фарша хочете самі. Потім чесничок, цибулька. Думаю, що половина буде перчика. Оце, кстати, томати. Візьму ось такий от маргарин. І, походу, ще, може, буду додавати сирочок. Ну, сирочок уже на за смаком, тобто, скільки вам треба, стільки ви і кидаєте. І при цьому всьому у мене закипіла вода для макаронів, але я її не солила, хоча було би розумно її посолити. Так як у нас вода закипіла, я буду кидати в воду макарончики. Чпоньк. Тут пусто, все окей. Ситуація слідуща. Я притаскала іще ось такі от тарілочки, чотири штуки. На всякий случай, ви зрозуміли, буду нарізати овочі і складати в тарілочки. І кетчуп, який я вам не показала, я його притаскала. Бачите, в мене його небагато, але я його весь використаю. У мене все, як завжди, стікає, збігає. Хазяйка я вас, звісно, на мільйон. Ситуація следующая. Я достала двісті грам томатів. Тут томатна паста з томатами цілими були, я їх трошки розділила по кусочках, потім цибулька з чесничком, двісті грам самого цього фарша. Це говядина, кстати. тридцять п'ять грам самого масла, перчик. І розігрівається логічно сковородочка. Ми на неї, мабуть, додамо ось це діло. І хай розігрівається.
Показую, я уточнюю грамовку, так як я вважаю калорійність кожного блюда. Того постійно кажу, скільки я грам чого сиплю, для того, щоб можна було посчитати, скільки калорій сто грам. Логічно, якщо у вас цього немає, ви можете не паритися, ви на глаз можете все кидати, так як це робить моя мама, наприклад. Того так. А тим часом у мене масло розігрілося, маргарин, і ми туди кинемо цибульку. Думаю, що ще перчик болгарський.
Later.
Воно трохи прожарилось, хвилин, мабуть, десять. І я тепер хочу додати ось цей фаршик. Коротше, situation слідуюче, я забула посолити і додати приправи. Тобто солити на за смаком, десь приблизно дві щепотки, і плюс паприка, перець. Коротше, воно піджарилося. І кидаємо ось ці томати. І хай воно тушиться десь хвилин п'ять, і додамо тоді вже макарончики сюди.
Uh.
Так, все готово уже? Нарешті. Я зараз спробую разом з вами. Ясно, що коли ти додаєш більше маргарина чи масла, без різниці, воно набагато смачніше. Того це лайфхак, кстати, до вас. Я присипала сирочком. Виглядає ось так. Зараз спробуємо. Якщо чесно, я думаю, що він вийшов, як завжди, смачний. Угу. Я навіть вгадала цього разу на сіль. Хоча того разу у мене просто вийшов вообще не соляний. Прям топ. Особливо з сирочком, коли він розплавлюється, прям бомба. Обов'язково підпишись на каналчик і став свою вподобаєчку, якщо подобаються такі відео. І до нових зустрічей. Всім пока!